Сьогодні у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер 58 відбувся інтерактивний навчально-розважальний захід, присвячений Тижню безпеки дитини в Україні.
Проводимо захист для наших малюків дошкільного садочка, нашого садочка, і для першачків поряд гімназії номер 8. Запросили дітей. Це вже в нас були традиційні такі зустрічі, які проводилися щорічно до 2019 року. Але, на жаль, ковід, а потім військовий стан в країні завадили нам проводити такі ознайомчі бесіди, показові заняття.
Однак, всупереч складним умовам, розвиток та цікаве навчання наших дітей не зупиняється, тож цьогоріч захід все ж відбувся згідно з планом.
Я звернулася в цьому році до керівництва ПАТ «Татнафти», і я їм безмежно вдячна, тому що вони пішли на зустріч і дозволили нам виділити машину з рятувальниками.
Знання, якими поділилися представники ДСНС, зможуть врятувати життя у критичних ситуаціях, а демонстрація професійних навичок, можливо, допоможе комусь з дітей обрати майбутню професію.
Навчаємо дітей правила поводження з вогнем, як телефонувати до служби порятунку, що казати, що робити в разі виявлення пожежі. Наразі актуальна тема – це мінна безпека. Також ми пояснюємо дітям правила поводження з підозрілими та незнайомими предметами. Також показуємо роботу наших підрозділів, наших розрахунків, які практично кожен день залучаються до ліквідації наслідків пожеж, там, аварійних ситуацій, ну і, на жаль, обстрілів.
В рамках заходу діти мали змогу пограти в пожежника, роздивитися ближче оснащення вогнеборців, посидіти в кабіні пожежної машини та навіть побачити, як відбувається гасіння пожежі.
Мені більше сподобалось, як ось так ви всю пену робили. Я коли виросту, хочу стати пожежником.
Бережіть себе та своїх близьких і у випадку надзвичайної ситуації пам'ятайте номери, за якими можна звернутися до відповідних служб порятунку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.